Після серії збройних сутичок у Дагестані Кремль обирає тактику мовчання та намагається зберегти враження стабільності і контролю. Путін не збирається виступати перед нацією. Детальніше далі. Недавні збройні сутички у Дагестані змусили Кремль обрати стратегію мовчанки. Президент Росії Владімір Путін відмовляється виступати зі спеціальним зверненням до нації, навіть попри важливість подій. Уряд же переконує, що російське суспільство є абсолютно консолідованим у боротьбі зі збройними сутичками у Дагестані та загалом в країні. Глава Дагестану Сергій Меліков різко засудив напади, бо вважає їх спробою підірвати єдність багатонаціональності регіону. Міністерство закордонних справ Росії заявило про обурення міжрелігійною ворожнечою, яку, за їхніми словами, пропагують терористи. Кремль продовжує стверджувати, що Росія гармонійна багатонаціональна держава, але аналітики підкреслюють, що влада не враховує справжні загрози, такі як збройні сутички та антисемітські протести. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.